Вітаю в ефірі одинадцятий канал. Ви дивитесь новини і далі у випуску про останні події. Двоє загиблих, четверо поранених. Російські терористи знову вдарили по Дніпру. Ввечері ракета впала на одну з А З С, спалахнула масштабна пожежа. Загинули двоє людей – вагітна жінка та оператор автомийки. Ще четверо людей тяжко поранені, нині їх рятують медики. Усі подробиці в сюжеті Владислава Авдієнко.
Дніпро, вечір, палає А З С. Масштабна пожежа спалахнула через російську ракету Х п'ятдесят дев'ять, що впала на заправку. Жертвами російського теракту стали двоє цивільних. Це оператор автомийки, а також вагітна жінка. Вони з чоловіком якраз у цьому авто полишали заправку, коли на неї впала російська ракета. Рятувальники розповідають, горіло три сотні квадратів, А З С, мийка та шиномонтаж. До гасіння залучили одинадцять одиниць спецтехніки та понад чотири десятки рятувальників. Вони ж евакуювали постраждалих з епіцентру удару.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів. Врятовано пожежно-рятувальним підрозділом було двоє, двоє осіб.
Загалом постраждали чотири людини. Одну з жінок із травмою зап'ястя медики вже відпустили додому. В лікарнях же залишаються троє тяжких пацієнтів. Двоє чоловіків двадцяти шести — двадцяти семи років та жінка двадцяти восьми років. На щастя, загроза життю всіх трьох минула.
Важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Стан їх всіх, всіх троїх стабільно важкий.
Роман, власник розбитого шиномонтажу, каже, збитки нині підрахувати важко. Більшість обладнання було новим. Згадує, полишив роботу незадовго до удару. Якби російська ракета прилетіла бодай трохи раніше, жертв та постраждалих, каже, могло бути значно більше.
В разы. Здесь очень много людей, здесь моют машины, здесь заправляются, здесь очередь по заправке. Плюс мы, сотрудники. Буквально бы, ну, раньше бы на час, и меня бы уже с вами тут не было.
Загиблій вагітній було двадцять п'ять років. Вона працювала в дитячому розважальному центрі. В неї лишилися мати, бабуся, сестра та тяжко поранений чоловік. В мережі вже почали збирати кошти на його лікування. Доєднатися можна за номером картки, який зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Також вночі російські терористи атакували Дніпропетровщину дроном «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Нашим захисникам вдалося його збити. Ворог вкотре вдарив по Нікопольщині, з градів накрив Червоногригорівську громаду. На щастя, люди не постраждали, але є пошкодження цивільної інфраструктури.
Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад шістсот родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації.
І окупанти знов обстріляли Запоріжжя, гатили з ер ес зе ве запалювальними боєприпасами. Двоє людей загинули. Вночі ворог завдав ракетного удару по місту на Донеччині. Є руйнування. Загалом протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять авіаційних ударів. Втім, отримав гідну відповідь наших військ. І з'явилось відео, як Збройні сили України звільняли Куп'янськ на Харківщині. Всі подробиці далі.
Окупанти знову обстріляли Запоріжжя, гатили з ер ес зе ве із запалювальними боєприпасами. В Оріхові зайнялось шість квартир. Інформація про поранених уточнюється. Внаслідок обстрілу у Преображенці загинуло двоє людей. Одна дістала поранення. Неспокійно і на Донеччині. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці. Попередньо постраждалих немає, але є руйнування. Знищено будівлю коледжу та пошкоджено багатоповерхівки. Загалом протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та до тридцяти авіаційних ударів. Здійснив понад сто обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Та відповіді з української сторони чекати не довелось.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять один удар. Підтверджено ураження сімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, двох опорних пунктів, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили п'ять ворожих Бе Пе Ел А.
А це вже Куп'янськ на Харківщині. На цих кадрах демонстрація, як українські військові з підрозділу «Гонор» професійно ведуть бойові дії, де окуповують населені пункти. Українських військових у звільненому Куп'янську місцеві зустрічали з обіймами та сльозами.
Мои вы хорошие, мои вы золотые, мои мальчики, дай Бог вам здоровья. Боже, мои дети, мои золотые дети, Господи. Боже, слава Україні, дай Бог вам.
Героям слава.
І смерть ворогам.
До речі, у звільненому Куп'янську поновила роботу Укрпошта, а мешканцям почали виплачувати пенсії, які вони не отримували чотири місяці. Ще у місті поновлюють зв'язок. До кінця тижня обіцяють сталий мобільний інтернет. Скоро запрацює і відділення нової пошти. Продовжується контрнаступ на Луганщині. Правда, останніми днями дощова погода і через це є проблеми з прохідністю техніки, але українських військових це не зупиняє.
От Сватова до Кременной, то это как раз земля черноземы. А со стороны вот Северодонецка там больше пески. Ну вот как раз вот всю землю сейчас размыло, развезло очень сильно.
Власне, через погодні умови уповільнилися темпи наступу і на півдні.
Дощі трохи нас сповільнили, але ми використовуємо тактику повертати наші села метри, кілометри, тобто крок за кроком.
Тим часом в мережі показали роботу саперів Миколаївської бригади десантно-штурмових військ З С У, а саме знищення чергової Б М П окупантів разом з екіпажем. Марко Ручка, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
Збройні сили України звільнили Михайлівку, що на Херсонщині. На в'їзді в селище досі залишається вщент вигоріла техніка ворога та покинуті тіла росіян. Місцеві розповіли, жити в окупації було моторошно, особливо коли людей брали в полон. Їх вивозили в катівні та під дулом автомата змушували голосувати за так званий референдум. Розповіді місцевих далі в сюжеті.
Український прапор знов майорить над звільненою від окупантів Михайлівкою, що на Херсонщині.
Слава Україні!
Гордость, во-первых, и радость в глазах у людей, когда видишь, что они смотрят, ждут тебя, и полгода они тебя ждали, и флаг был где-то из, извлечен из подвала, то есть люди его берегли специально для этого дня. И вот когда мы заехали, вот это все пригодилось.
Михайлівку звільнили від російських найманців на початку жовтня. На в'їзді в деокуповане село вздовж узбіччя понівечена техніка та розкидані тіла росіян. Їх легко впізнати по георгіївським стрічкам. Орків покинули свої ж побратими. Жителі зараз діляться моторошними спогадами про життя в окупації. Пана Володимира терористи вивезли до Біляєвки у катівню, яку обладнали у тамтешній школі.
Хлопці вбили, то укола якогось давали, що вони там кидали, а потім помер. І забрати не хотіли, каже, пусть з вами лежить. Раз у сутки давали юшки, там позвертають, що самі не доїли.
Автоматники та колаборанти з сусідніх сіл приходили до Михайлівки та агітували за проведення так званого референдуму.
Заставляли голосувати всіх. Ну, казали, ну, так, щоб Ставте да, да.
Добровольно-принудительно.
Щоб ставте, щоб типу, ну, було Х Н Р, не, не цей.
Або да, або ні.
Каже, можете відвернутися, проголосувати, листочок зложити і положити в ящик.
Понівечений навчальний заклад та адмінбудівля у самому центрі села. Росіяни гатять по всьому, до чого не можуть доторкнутися. Та ці хаотичні ворожі атаки не змінять головного. Кожен український військовослужбовець знає, за що і за кого нині тримає фронт. Як, наприклад, командир танкового батальйону «Чорний».
Конечно, были уверены, потому что я знаю своих людей, знаю их настрой. На жаль, мы самых лучших теряем, но это не повлияет на дальнейшее продвижение наших войск, сил, потому у нас нормальное командование, которое прежде чем нас куда-то послать, они подумают, проработают все варианты.
Швидко звільнити чисельну кількість населених пунктів, ділиться Сергій, вдалося завдяки злагодженій роботі і професійній підготовці наших військових. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
На сто відсотків до опалювального сезону готове Кам'янське. Це житлові будинки, а також школи, садочки та лікарні міста. Про це повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства. Днями там відбулося засідання штабу з підготовки житлового фонду та об'єктів соцсфери до роботи в осінньо-зимовий період. У посиленому режимі працюватимуть аварійна та диспетчерська служби. Опалення, обіцяє очільник Кам'янського Андрій Білоусов, подадуть вже з першого листопада. Після дев'ятнадцятої години на вулицю тільки зі світловідбиваючими елементами та з ліхтариком. Майже два тижні дніпряни живуть у режимі економії електроенергії. В самому місті вимикають вуличне освітлення. Саме в цей період пішоходам та водіям слід бути більш обачними. Наша Поліна Паламарчук зібрала максимум порад для безпеки.
Фари світять тільки на дорогу. Що на тротуарі, хто на тротуарі, взагалі не видно.
Водійка Олена розповідає, у темний час доби тепер завжди зменшує швидкість та пригальмовує перед зеброю, адже нещодавно ледь не стала учасницею Д Т П.
Несподівано із темряви жінка вистрибнула на зебру. Добре, що я встигла загальмувати і ніякого Д Т П не сталося. Якби у пішоходів були світловідбиваючі помітки на куртках, то це значно полегшує порозуміння між водіями та пішоходами. І взагалі-то, мені кажеться, не так важко мати на собі такий знак.
На годиннику дев'ятнадцята двадцять сім вуличне освітлення вже вимкнули. І саме зараз я стаю майже непомітною для водіїв. Хоч на мені немає світловідбиваючих елементів, куртка та взуття світлого кольору хоч якось виділяють мене із темряви. Ось як це працює на практиці. В темну пору доби водій автівки, яка рухається шістдесят кілометрів на годину, побачить пішохода у темному одязі лише за вісімнадцять метрів, в червоному – за двадцять чотири метри, у жовтому – за тридцять сім, в білому ж вбранні – за п'ятдесят п'ять метрів. А от якщо на одязі світловідбиваючі елементи, то водій побачить вас аж за сто тридцять метрів. І цього достатньо, щоб вчасно зреагувати і уникнути Д Т П.
Ще один лайфхак. Під час вечірніх прогулянок темними вулицями носіть з собою ліхтарик або увімкніть на телефоні. Ним можна подати сигнал водіям перед тим, як переходити дорогу. Світловідбивачами активно користується і велосипедист Вадим. Розповідає, якщо виїжджає у вечірній час, обов'язково вмикає ліхтарі. Червоний позаду, а білий спереду. Так стає максимально помітним для інших учасників дорожнього руху.
Окрім цього, ще бажано мати або одяг якогось яркого кольору, або, як у мене, такий рюкзак з дощовиком, який теж дуже яркого кольору. Окрім цього, ще має світловідбиваючу смугу, яку дуже видно на темній дорозі у світлі фар.
Знайти ці аксесуари, які ще називають флікерами, можна у канцтоварах, спортивних, автомобільних та дитячих відділах супермаркетів. Попитом користуються брелоки на рюкзаки та сумки. Найкраще помітні елементи жовтого, зеленого та помаранчевого кольору розміром більше п'ятнадцяти сантиметрів квадратних. У поліції кажуть, забезпечити такими флікерами насамперед потрібно дітей.
Особливо увагу ми рекомендуємо приділити саме діткам і тому, що вони носять, що вони вдягають, і щоб в них з собою були такі елементи. Наприклад, такі наклейки, які можна е, наклеїти і на маленькі транспортні засоби, самокати, велосипеди. Це можуть бути флікери, їх треба вдягати або на руку, або на ногу, а краще і на руку, і на ногу, е, ті частини тіла, які рухаються.
Деякий верхній одяг та взуття вже продається із вшитими елементами.
Дуже багато костюмів для дітей, і через те, що у торгівельному залі через те, що у торгівельному залі вимкнуло світло задля економії електроенергії, я вімкнула ліхтарик, і одразу можна зрозуміти, як буде виглядати куртка або штани на вулиці.
Знаходимо такий у одному з дитячих магазинів. Не забувайте й про безпеку домашніх улюбленців. Для прогулянки без вуличного освітлення чотирилапому можна придбати лед-нашийник або спеціальний одяг. У зоомагазинах є різні види для котів та собак.
Ось таку жилетку, помаранчеву, жовту та ось таку. І навіть ось такий костюм, який повністю світло відбивається. Я думаю, собаку в такому точно буде видно вночі.
Та нашийник можна зробити і своїми руками. Лайфхаком ділиться наш глядач Єгор, власник коргі Бібі.
Тому я вигадав отаку нехитру маніпуляцію, прикріпив ліхтарик з велосипеда, вмикаю його і прикріплюю до своєї собаки. І зараз у повній темряві я можу її побачити будь-де.
У поліції кажуть, світловідбивачі аж в шість разів зменшують ризик наїзду авто на пішохода. І в темну пору доби вони зобов'язані носити флікери. За його відсутність навіть передбачений штраф у двісті п'ятдесят гривень. Якщо ж пішоход спровокує Д Т П, стягнення сягне вісімсот п'ятдесят гривень. Правоохоронці закликають бути уважними й водіїв. Гальмуйте перед зеброю та тримайте дистанцію півтора метри від велосипедиста, який рухається поряд. Ці правила, перш за все, ваша безпека. Поліна Поломарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект про захист персональних даних. Він передбачає заборону небажаних викликів та надсилання повідомлень абонентам мобільного зв'язку. Оператор зобов'язаний протягом десяти днів надати відповідь про задоволення такого запиту або його відмову. У разі, якщо запит задоволено, оператор надає особі, яка скаржилась, інформацію та ім'я надокучливого абонента. Про кібербезпеку сьогодні поговоримо з заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іваном Начовним. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, що таке кібергігієна і для чого вона потрібна?
Ну, тут, розумієте, як в звичайному житті нам потрібна особиста гігієна, да, для того, щоб ніякі шкідливі організми не потрапили до нашого організму. Да, так само і в кіберсередовищі, в медійності нам потрібно розуміти, що наші особисті персональні пристрої, мобільний телефон, комп'ютерна техніка, вони повинні бути чисті, да, і захищені від потрапляння будь-якої шкідливої загрози з нашого інтернету всередину наших пристроїв. От саме кібергігієна, вона направлена на захист персональних даних ваших чи будь-якого користувача, його пристроїв від потрапляння в руки зловмисників. І саме от кібергігієна, вона спрямована на це. І для того, щоб не трапилося таких от див, да, як в нас трапляється зазвичай в середовищі користувачів, то потрібно займатися персональною кібергігієною. Да. Це робити великі паролі для доступу до своїх акаунтів, да, не використовувати значно прості, да, там якісь там клички своїх домашніх животних, да, або номери телефонів мобільних, тобто да, дату народження, або просто там кверті, да, або п'ять одиничок.
Дату народження.
То треба робити складніші паролі. Треба завжди вмикати двофакторну аутентифікацію в усіх месенджерах, в усіх соціальних мережах, да, щоб не тільки у вас було захист по паролю, а те, щоб ви ще підв'язували ваш або персональний телефон мобільний, да, номер, або підв'язували інший акаунт, такий як мейл, да, або інше середовище, для того, щоб туди підходив код підтвердження, і тільки за нього, да, ви могли.
Що хтось бажає війти до...
Бо у нас дуже багато <laughs> трапляється хищення персональних даних саме тому, що люди, ну, скажімо так, не користуються додатковими двофакторними аутентифікаціями, да, і спричиняється витік інформації персональної.
Ну, це все можна зробити в налаштуваннях, так?
Да. Це все робиться в звичайних налаштуваннях, не треба шукати. В кожному месенджері є вмикання додаткової аутентифікації, є велика кількість порад в мережі інтернет, можна подивитися, будь-який месенджер, яким ви користуєтесь, можна подивитися, як це робити.
А де найчастіше розміщує ворог фейки?
Ну, так сталося, що на сьогодні у нас, мабуть, наймасовішим засобом масової інформації є різноманітні соціальні мережі та телеграм-канали, да, в яких дуже просто створити фейковий аккаунт, да, назватися його там «Правдиві новини». Ви ж <laughs> не реєструєте на торгову марку, да, не проходите ніяку верифікацію, ви просто реєструєте в два кліка будь-який телеграм-канал, да, і можете передавати тоді вже інформацію. Якщо ви додаєте туди список своїх контактів, да, потім кидаєте якусь фейкову новину, а ваші контакти її перекидають своїм контактам, то таким чином у нас довіра до фейкової інформації, вона базується на довірі до контакту. Якщо, наприклад, ми з вами добре знайомі, від вас прийшла якась інформація, то Перша реакція моя – це довіряти цій інформації, а потім вже я вас, може, переспрошу, а так, чи, чи, чи це ви скинули, чи ваш аккаунт зламали, да, на довір'ї.
На довір'я, так.
Таким чином, у нас фейк-інформація, вона поширюється перш за все на довір'ї. На довір'ї до того, що ми звикли довіряти один одному, да, не піддавати сумніву ту інформацію, що надають там наші друзі, родичі або там якісь там близькі знайомі. Да, а, да, а вже потім перевіряти, якщо нас піймають там за руку, скажуть, що ж ти там поширюєш неправдиву інформацію.
Але довіряй, але перевіряй.
Тож я хочу закликати, закликати наших громадян, перш за все, перевіряти перше джерело, джерела інформації, яких вони хочуть відрепостити. І головне розуміти, що будь-яка фейкова новина, вона викликає в нас, перш за все, сильну емоцію. І вони на це і направлені. Викликати емоцію, тому що коли викликається емоція, критичне мислення принижується, пригничується, да, емоційним навантаженням.
Перша реакція така емоційна.
Так, і ви хочете одразу поділитися цим. Це буде, може, добра новина або погана новина. Це, перш за все, пригничення нашого так, критичного мислення, да, і одразу ми викидуємо нашу емоцію, зливаємо, да, в мережу, пересилаючи ту чи іншу інформацію.
Мислення.
Таким чином, якщо це відбувається, це от перша ознака того, що ця інформація, вона якась не така.
Дякую вам дуже. Про кібергігієну говорили сьогодні з заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іваном Начовним. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Реабілітація, допомога в протезуванні та лікуванні тяжко поранених українських військових. Сьогодні це першочергові завдання медиків. Їм на допомогу приходять меценати. Фонди Віктора та Олени Пінчуків створюють національну мережу сучасних центрів реабілітації «Рекавері». Один з таких буде й у Дніпрі.
Алла Петрівна – завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини однієї з дніпровських лікарень. Показує своє відділення та розповідає про індивідуальну роботу з кожним пацієнтом.
Буде індивідуальна робота кожного з фахівців. А на цьому етапі ми всі збираємось в команду.
Але докторка каже, що вже сьогодні відділення переповнене, а частина обладнання застаріла. Площу можна збільшити за рахунок сусідніх приміщень, але лише після їх повної реконструкції. У розпорядженні медиків і пацієнтів вже скоро буде найновітніше відділення для реабілітації, бо ця лікарня – одна з учасниць національного проєкту «Рекавері», започаткованого фондами Віктора та Олени Пінчуків. Меморандум про співробітництво підписали представники фонду з керівниками лікарні та міською владою Дніпра.
Це не перша співпраця. Ми нам дуже багато цей фонд допомагав, в тому числі і в мирний час, під час епідемії ковіду, а й зараз тим більше допомога ця підсилена.
Проєкт «Рекавері» сфокусується на створенні національної мережі реабілітаційних центрів для людей, які отримали важкі поранення внаслідок бойових дій. Також у разі необхідності пацієнти зможуть пройти складне протезування за кордоном. Підготовка проєкту реконструкції Дніпровського відділення вже розпочата. Тут отримують допомогу пацієнти з ураженнями нервової системи та опорно-рухового апарату.
У нас різко зросла кількість таких пацієнтів та необхідність далі будувати наше відділення. Додатково вісім палат, де будуть впроваджені всі Принципи інклюзивності для роботи з пацієнтами-інвалідами, з ампутантами. І в рамках підписання меморандуму у нас планується виконання ремонтних робіт та обладнання.
Окрім нових палат, у відділенні обладнають залу фізичної реабілітації та масажний кабінет. Центр буде оснащено апаратами і тренажерами за кращими світовими стандартами. Також лікарі-реабілітологи пройдуть навчання за міжнародними освітніми програмами.
Проект Recovery фондів Олени та Віктора Пінчуків – це можливість віддячити наших героїв, як мога скоріше відновити своє здоров'я та повернутися до нормального життя. І це буде дуже важливий, вагомий внесок в програму реабілітації постраждалих.
Джерелом фінансування проєкту став продаж Віктором та Оленою Пінчуками знакової скульптури Джефа Кунса «Мавпа із повітряних кульок. Пурпурна». На аукціоні Крісті витвір мистецтва придбали за одинадцять з половиною мільйонів доларів. Усі кошти направлені на гуманітарну допомогу в Україні. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Матч, що запам'ятається надовго, в один із шелтерів Дніпра до дітей-переселенців приїхали футболісти. Легенди українського спорту Олег Таран, Олексій Чередник, Олег Яровенко і ще кілька молодих, але вже відомих спортсменів. Вони привезли дітям подарунки і зіграли з ними у футбол.
Їм сказали, приїдуть знамениті футболісти. Приїхали, як обіцяли, до того ж привезли відразу велику кількість м'ячів.
Тебе удобно? Да, ну молодець. Що?
З гостями можна познайомитися ближче.
Меня Женя зовут.
Тебе же, а мене Віктор зовут, Вітя. Дуже приємно.
Три рази на тиждень ця зіркова група відвідує шелтери Дніпра.
Ми розуміємо, зараз йде зима і е, треба тримати волонтерський рух. Е, у нас дуже багато переселенців. Те бажання бути у комунікації, спілкуватися і подарувати посмішки, гарний настрій от саме цим маленьким українцям.
З коробок подарунків вийшла ціла стіна, наче для захисту воріт. Там дуже багато корисних і необхідних речей для мешканців шелтеру. Їх близько трьох сотень, вісімдесят з них діти. І їм, перш за все, роздали футболки. Тепер вони справжня команда, і їм можна представити гостей.
Це і олімпійські чемпіони Олексій Чередник, Олег Анатолійович Таран, Євгеній Яровенко, також олімпійський чемпіон.
Є спортивне минуле і у деяких представників команди шелтера.
И в школе играл, ездил и в Киев, и во Львов.
Я тоже.
Ну, от школы. Я с Бахмута.
Я люблю футбол.
Если у меня есть мяч, я синий бью. Я всех победил там в футболе. Спортом футбол, бокс. Пять лет боксом занимался. Просто бокс у меня остался в Кременном.
Час зійтися у футбольному протистоянні, хоча суперниками цих гравців навряд чи можна назвати. Це дружня зустріч. За сім місяців існування гуманітарного штабу Асоціації футболу України таких спортивно-розважальних заходів проведено чимало.
Кожна людина повинна в цей тяжкий час щось, хоч, хоч щось маленьке робити. Сьогодні привезли і м'ячі, і зимню, зимній одяг. І я хочу за це подякувати Всеукраїнську фундацію «Захист прав дітей», тому що вони нам добре допомагають.
Это большая радость, это нам очень приятно. И люди немножко забывают о том, что у нас, конечно, у них восемьдесят процентов без жилья, уже некуда ехать. Но вот здесь они какую-то поддержку получают, какой-то энтузиазм, какой-то, ну, во всяком случае, отвлекаются.
Сашко з міста Кремінна сьогодні дуже старається. Він сподівається, що колись з українськими футболістами приїде і його кумир.
Да, Рональдо. Сказали, он может успеет на мой день рождения через три дня приехать.
Цю зустріч вони запам'ятають надовго і обов'язково збережуть командні футболки до наступного товариського матча. Ірина Каблоцька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У четвер в Дніпрі дощитиме. Температура вдень тринадцять градусів тепла, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну, якщо ви володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе та своїх близьких.